О, есть! Блін, на падінні, друзі. Капець, я таки закинув приманку, а вона сіла прямо на падінні. Друзі, всім привіт! Вихідний день, рибалка, і я на Дніпрі. До речі, зразу, щоб не було коментарів з приводу навігації, отримав дозвіл. У нас в Черкасах можна в Черкаській області отримати дозвіл на вихідні дні, п'ятниця, субота і неділя точніше. Якщо зробити певну процедуру, кому цікаво, зайдіть, в мене є відео, я детально все розказую, як це зробити. Я отримав дозвіл і вийшов на водичку. Ви гляньте, яка краса. Ранок. Хоч сьогодні трошки і вітряно обіцяють, але я думаю, все вийде. Будемо ловити щуку. Останній раз я її знайшов в певному місці і почну я рибалку прямо з нього. Там було в мене 4 клювання буквально там протягом 100 метрів акваторії. В одному місці більше ніде не було. Зараз їду туди. Ну, а перед цим, звичайно ж, треба нам приготувати наші знаряддя праці. Значить, в мене паличка, вже тестую декілька рибалок, дуже вона мені подобається, класнюча. Це Attrezzo від Golden Catch, 2,74 довжиною, 1,5, 16 грам тест. Просто супер. До неї беремо катушечка 4000, у мене, до речі, замовив собі іншу катушку Golden Catch. Також, я думаю, що нам скоро буду нею рибачити. Катушка обов'язково має бути у вас в чохлі, ось такому профмонтажовському, для того, щоб гарно зберігалась і у вас було там все чисто, сухо і комфортно, як то кажуть. І катушка вам довго служила. Так, тепер, друзі, стосовно приманочкам. А перед приманочками обов'язково треба поводочок вцепити. Ой, в мене тут все заплуталось, накидалось. Зараз буду розказувати вам про силікон, яку буду рибачити. А перед цим поводочки я використовую готові від профмонтаж 0,6 мм, мінімум 30 см у вас має бути поводок. 30-40 ось такі я використовую. І, в принципі, за скільки років, ну, 15, можливо 20, ну 15 100% моїх рибалок по щуці, в мене не було випадків, щоб щука перегризла сам флюрокарбоновий поводок. Я використовую його. Хтось використовує там металеві, ну це особиста справа кожного. Моя суб'єктивна думка, я нікому її не нав'язую, що на флюрокарбоновий поводок в нас клювань більше, ніж на металевий поводок. Але це не точно, як то кажуть. В кожного своя думка, кожен робить як хоче. Я використовую флюрокарбон.
На судака це зрозуміло, там тонший флюрокарбон 0,04, 0,45. А на щуку використовую 0,6 флюрокарбон і не буде у вас ніяких проблем. Так, ось такі сумочки в мене готові приманки. До речі, нитку я використовую ось таку Golden Catch Mirox 0,8 по Японії, 0,48 по міліметрах. І вже декілька рибалок прекрасно себе зарекомендувала. Мультиколор, мені подобається. Так, приманочки. Приманочки в мене отут вже готові. Покажу вам зараз їх в пачках, щоб розуміли. Ось такій сумці. Також Golden Catch. У мене все тут складено. Ваги, сподіваюсь, вони нам сьогодні знадобляться. І приманочки в мене Angry Baits. Це рачки на судака, на окуня, якщо знайдемо судака. <clears throat> Шайнери. Шайнери в мене 4-дюймові і 5-дюймові. В різних кольорах, в різній формі. Минулий раз у мене класно працював колір. Зараз покажу який. Зараз покажу який. <clears throat> Ось такий колір, це ось фетік є 3,3 дюйма. Колір п'ятий. Патріот, не п'ятий, вибачте, колір Патріот називається. Зараз я, друзі, покажу вам ще великий силікон. Можливо, я буду трошки тролінгувати, то буду там користуватись великим силіконом. Ще одна сумочка профмонтажовська. Ну, молодці, вони наробили на всі випадки життя і на всі види рибалок. Значить, ось такий силікончик у мене. Ось цей класний фетік 5,8. Тут силікон від 2, здається, дюймів і до 8 дюймів. Минулий раз на ось цю силіконочку у мене була покльовка 8 дюймів для тролінга. Та й в заброс можна ловити, тільки палка має бути більш потужна. Для цих випадків також я взяв з собою іншу палку, більш потужну. Це в мене Golden Catch Inquisitor. Це настільки відома палка, що я думаю, вона реклами ніякої не потребує взагалі. Інквізитор — це легенда серед рибаків, я думаю, всі її знають. Інквізитор — це в мене, я брав собі як береговик 2,89 в рості і тест до 56 грам. Для важких приманок. Я коли рибачу з берега на фарватері і на судака, і там течія, відповідно, ваги великі, 40 і більше грам грузики, тому там використовую такий спінінг. А тут я буду сьогодні використовувати його при тролінгу, а також при забросі великих силіконових приманок. В принципі, все ми підготували. У мене є заряджені силіконочки, зараз їх буду брати одразу.
<clears throat> І їдемо, стаємо на точку, починаємо джигувати. Так, з чого ж розпочати? Я думаю, що треба спробувати із світлих приманок. У мене на оцю ось була клювака. І на ось цю. Візьму я ось таку приманочку. Грузик 10 грам. Патріот. Фетік 5-дюймовий. Зараз поки зранку ще пасмурна погода, можливо, їй сподобається такий от провокативний світлий колір. Беремо нашу палку. Значить, тут така йде канавка, не широка, але в ній є рибка. Принаймні на минулій рибалці моїй була. Ну що, перший закид. Ну що у вас? Опа, що це було? Що це було? Опа. Що це таке? Ой, ну це щось похоже не на щуку. А, це лящ. Не, лящ стоїть. За хвоста. За хвоста забагрив. За хвоста забагрив лящика. Ну, але це ж не наша риба. Це не наша риба сьогоднішня, тому давай, друже, пливи, підростай. Ну, але тут, де стоїть лящ, тут може бути і пастух коло нього. О! Єсть! Блін, нападіння, друзі. Капець, я таки закинув приманку, а вона сіла прямо на падінні. Щука, 100% щука. Гляньте. Красавиця. Де мій підсак? Опа! Есть, друзі. Сіла на падінні самому. Так. GPS не працює, піщить. Ну така десь 2,5 кілограмчика. Зараз ми візьмемо тебе Ліп-гріпом. Що у нас тут працювало? Шайнер 5-дюймовий чи 4,8. Зараз покажу, друзі. Від Angry Baits. Так, акуратно. Ось такий 5-дюймовий шайнер спрацював, бачите? Хоп! Початок є. Так, друзі, перша рибинка в нас в активі. Ось така красуня. Хай не дуже велика, це не п'ятерочка, як була минулий раз, але ми ж тільки ще почали рибачити, так що я думаю, все буде. І знову ж таки на тій самій глибині, що й минулий раз, на 3-3,5 метрах. На великій глибині риби поки що немає. Супер, друзі, ми продовжуємо. А клюнула, друзі, вона ось на оцей силікон Shiner 5 дюймів від Angry Baits. Колір ось цей ось. Тут навіть смак є, сквід плюс краб. Ну, коротше, ось така приманочка спрацювала, друзі. Так, друзі, погода геть портиться, дощ почався такий, хмара така суне. Не знаю, чи буде сьогодні якийсь толк ще з рибалки, бо погодні умови капець. Ховаюсь десь між островами, щоб хоч якось десь спробувати зловити щось. Вітер і дощ не дають нормально рибачити. Ну, ми їдемо, коли є можливість, а не коли ідеальні погодні умови. Друзі, погода жесть. Дощ, вітер такий, хвилі. Щось мені так здається, що буду я скоро тікати додому. Хоч тільки півдня рибалки, але дуже важко рибалити і шукати рибу нормально. Друзі, знов хмара там насувається дощова. Холодно, дуже холодно стало. Некомфортні умови рибалки, хвиля там, де я рибачу. Ну, погода спортилась. Тому я буду закінчувати свою рибалочку. Одна щука в мене сьогодні в активі. Ну, так буває. Не так багато, як хотілося б, але маємо те, що маємо. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі, підписуйтесь, буде ще багато цікавого. Кому що цікаво, запитуйте, з радістю відповім. Всім пока, побачимось на рибалці.